Дорогі браті і сестри, сьогодні Православна Церква святкує Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Що це за подія, яка відбулася за земного життя Господа нашого Ісуса Христа? І чому Господь преобразився перед своїми учениками? Що значить преобразився? Це значить, показав те, чого ученики не бачили. І не тільки ученики, а ніхто із людей не бачив. В чому, що не бачили ученики? Не бачили Його славу, Його божества. Вони бачили людську природу Господа Ісуса Христа, а божественну природу не бачили. І виникає питання, а можна побачити божественну природу? Тобто побачить божество. Божество, природу божества не може побачити жодна розумна істота. Не тільки людина, а і ангели не можуть бачити божественну природу. Тому, коли Мойсей на горі Синаї звернувся до Бога з проханням: Господи, покажи мені лице Твоє. І Господь сказав: якщо людина побачить лице моє, тобто природу мою, то вона існувати не буде. Тобто природа людська не може витримати божественну природу.
Що це значить? Значить, ми Бога не можемо бачити. Чи можемо бачити? Можемо бачити, але не природу, а божественні енергії, які виходять із божественної природи. Тобто, як від сонця виходять промені і освітлюють світ, так із божественної природи виходять енергії. Які енергії? Наприклад, енергія творча. І цю енергію ми бачимо. В чому ми бачимо? В навколишньому світі. А ця божественна енергія, сила божества створила цей прекрасний світ, в тому числі і людину. Божественну енергію ми бачимо в провидінні Божому, бачимо в спасительних діях, бачимо, як Син Божий став людиною. Це ми бачимо, і апостоли це бачили. Тобто енергії – це божественна благодать, яка виходить із божественної природи. І ось ці божественні енергії і бачили апостоли на горі Фавор. Що вони бачили? Бачили світло. Але світло, дорогі браті і сестри, не таке, яке від сонця виходить. Це світло матеріальне. А апостоли бачили світло нематеріальне, тобто не створене. Ми бачимо світло створене.
А апостоли бачили світло нестворене, тобто духовне, оці енергії, які виходять із божественної природи. Виникає питання, можна бачити це духовне світло тілесними очами? Не можна. Тому один може бачити світло божественне, а інша людина, яка буде стояти поруч, цього бачити не зможе. Чому не зможе? А тому що духовні очі, душевні очі закриті у цієї людини, яка не бачить. Ось, наприклад, те, що бачили три апостоли, Петро, Яков і Іоанн, бачили, а якби там були інші, то нічого б цього не бачили. В цьому і полягає сутність божественних енергій, божественної благодаті. Все це, скажете ви, було колись, в дні земного життя Господа нашого Ісуса Христа. А тепер можливо відчувати ці божественні енергії, цю божественну благодать, це духовне світло чи ні? Якщо тоді апостоли могли, то хіба Бог перестав існувати? Не перестав існувати. А раз Бог існує, то у всі віка віруючі отримували цю божественну благодать. Отримували і отримують.
Насамперед, зверніть увагу на чудеса, які звершували апостоли, звершували всі святі протягом всієї історії церкви. Якою силою вони звершували ці чудеса? Наприклад, воскрешали мертвих. Коли тінь апостола Петра зціляла хворих, коли рушники апостола Павла зціляли теж хвороби. Що це було? Оце і були божественні енергії, які діяли через апостолів. І ми із історії церкви, із історії життів святих бачимо, скільки чудес звершував Господь своєю божественною енергією, божественною благодаттю, божественною силою через людей, через святих. Ви скажете, це святі, а ми цю божественну благодать відчуваємо чи не відчуваємо? Діє вона в нас чи не діє? Дорогі браті і сестри, Божественна благодать діє в нас. І доказом дії цієї божественної благодаті є наша віра. Якщо хто має віру несумнівну Господа Ісуса Христа, Отця, Сина і Святого Духа, віре у вічне життя і у страшний суд, то це і є дія Божественної благодаті. А для того, щоб ви зрозуміли, що це дія Божественної благодаті, порівняйте ви Внутрішній стан людини невіруючої. Невіруюча людина Біблію читала, про чудеса Ісуса Христа читала в Євангелії. А чому ж ця людина не вірить? Чому не вірить? А тому що Божественна благодать не торкнулась серця цієї людини. Крім того, хто переживав, той знає, буває в душі такий мир, така радість, яку не можна передати ніяким словом. Ось хто переживав це, той знає оці почуття. Що це? Оце і є дія Божественної благодаті. Оцей внутрішній духовний мир, радість. Але благодать Божа діє в серцях людей віруючих. Але та ж благодать відходить від людини. Відходить. І ви можете з одного боку відчути оцей внутрішній духовний мир, радість духовну. І в той же час, коли ви грішите будь-яким гріхом, благодать Святого Духа відходить. І ви вже в стані гріха оцієї божественної благодаті, радості і миру не відчуваєте. Чому ви не відчуваєте? А тому що благодать Святого Духа і гріх несумісні. І якщо ми впускаємо в своє серце гріх, то благодать виходить, залишає. І тому і ми не відчуваємо її дії.
Тому, дорогі браті і сестри, Господь Ісус Христос показав славу енергії свого Божества апостолам для того, щоб коли вони побачать Його розіп'ятим на хресті, щоб вони не засумнівались, що Він є Син Божий. І ось ви подивіться, яка немічна людська природа. І цю немічну людську природу ми можемо побачити на апостолі Петру. Апостол Петро на питання Ісуса Христа: за кого ви мене вважаєте? Пам'ятаєте, що він сказав? Ти син Бога живого, ти Христос. Сказав? Сказав. Славу Божества на Фаворі бачив? Бачив. Коли Ісус Христос на Тайній вечері сказав, що всі ви залишите мене, розбіжитесь, то апостол Петро сказав: якщо і всі зречуться, то я ніколи. Я готовий з тобою і на смерть іти. І через декілька годин всього той, який казав, що ти син Бога живого, який бачив славу Божества, який клявся, що ніколи не зречеться, перед служанкою сказав: я не знаю цього чоловіка. Отака немічна наша людська природа. І в той же час, коли Божественна благодать вселяється в людину, вона нічого не боїться. Подивіться на мучеників, які вони страшні страждання терпіли. Якщо уявиш собі на собі оці тортури, то виникає думка, а хіба може людина витримати таке?
Не може витримати. Але ж мученики терпіли і перемагали, і не зрікались від Господа Ісуса Христа перед всіма спокусами. Або візьміть ви наш час, Майдан візьміть, який ми добре знаємо. Ви бачили, як люди йшли на смерть. За що вони йшли на смерть? Що їм життя неприємне? Чи вони не хотіли вже жити? Хотіли, і ще як хотіли. А чому ж вони віддавали життя своє? За правду. За правду, за істину. Вони боролись проти неправди. І оце теж дія Божественної благодаті. Або зараз візьміть, чого молодь іде в Донбас захищать свою землю, свою батьківщину. Що їх штовхає туди? Чому вони не бояться смерті? А тому що Божественна благодать через любов до своєї батьківщини сильніша за смерть. І це теж дія Божественної благодаті. Тому, дорогі браті і сестри, ця подія преображення Господа Ісуса Христа на Фаворі повинна утверджувати в нас віру в те, що не тільки що Бог існує, а що Бог діє і діє кожному із нас. Коли ми очищаємось від гріхів, Божественна благодать з нами. Коли ми грішимо, благодать відходить. Тому нехай Господь наш Ісус Христос своєю силою Божественною допоможе нам подолати гріх для того, щоб з нами завжди була Божественна благодать, яка все перемагає. Богу нашому слава на віки віків.